ФОП – це фізична особа-підприємець, яка може здійснювати підприємницьку діяльність, відкривши ФОП в Дія, або звернувшись до нашої юридичної компанії Factoria Group за наданням даної послуги. Понад десять років ми успішно допомагаємо малому та великому бізнесу почати свою підприємницьку діяльність. У штаті понад двадцять співробітників, юристів, бухгалтерів та адвокатів. ФОП – це організаційно-правова форма власності, реєструється на фізичну особу громадянина України, фізичну особу без громадянства або іноземця, нерезидента, а у деяких випадках зареєструвати ФОП можна і на неповнолітню особу. Варто зазначити, що реєс-, зареєструвати ФОП можна тільки на одну людину. Давайте з'ясуємо, що розуміється під реєстрацією ФОПа. Процедура реєстрації ФОП формально описана в Законі України про реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Ознайомившись з цим законом, все одно залишається дуже багато питань. І так, як відбувається реєстрація ФОП? Перше, з чим вам треба визначитись, це чітко розуміти, який напрямок діяльності ви вибрали, а саме, це послуги, або виробництво, або торгівля. Знаючи напрямок, можна сміливо вибирати систему оподаткування. Їх буває чотири комбінації. А саме, перша комбінація – це єдиний податок першої, другої або третьої групи. Друга комбінація – загальна система оподаткування. Третя комбінація – загальна система оподаткування плюс податок на додану вартість. Четверта система – це єдиний податок плюс П Д В. Варто звернути увагу, що отримати два види оподаткування можна тільки з другого кварталу. Додаткові послуги, що ми можемо вам надати. По-перше, відкрити розрахунковий рахунок в банку, в якому ви забажаєте. Друге, виготовити печатку для ФОПа. Третє, отримати П Д В для підприємця. Реєструючи фізичну особу підприємця в нашій компанії, ви отримуєте кваліфіковану бухгалтерську і юридичну консультацію. Реєстрація ФОПа за допомогою нашої юридичної компанії – це можливість вирішення важкого питання для вас, якщо ви цього потребуєте. Замовляйте послугу реєстрацію фізичної особи підприємця у юридичній компанії Factoria Group та отримуйте якісні послуги від професіоналів за вигідною ціною. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані прямо зараз, або напишіть нам на e-mail, який вказаний в дописі до цього відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи.